Ісус Христос мовчав. По великому рахунку Він знав, що Пілату було байдуже його доля. Ісус Христос мовчав, тому що Він розумів, що серце Пилата, воно було кам'яне. Серце Пила, Пилата, воно було, знаєте, воно було, ну, жорстоким. Серце Пилата було в страху, тому що, тому що він боявся втратити свої, свої позиції, свою владу. І він знав, що щось сказати туди, щось достукати до цього серця, нема ніякого смислу. Тому Ісус Христос мовчав. Вітаю вас, церква. Вітаю кожного з вас, кожного присутнього. І хочу подякувати Іллі за змістовне слово перед молитвою. От, і дійсно ми віримо, що коли ми кличемо до Бога, Бог чує, Бог відповідає, і Бог своєї висоти Він дає відповідь. І сьогодні, знаєте, хочу поділитися словом перед причастям. І цікава назва недільної проповіді, вона називається «Коли небо мовчить». Коли небо мовчить. Цікава назва і взагалі цікава тема в Біблії про мовчання. Ну, наприклад, притчі сімнадцять чотирнадцять там написано так. Сварки починаються з необережних слів, тож ліпше замовкни, доки суперечка не розгорілася. Про мовчання, да? От, дуже таке корисна, корисна порада від Слова Божого. І ми розуміємо, що під час сварки, да, а сварки бувають в нашому житті. Ну, всі ми люди, всі ми з емоціями проходимо різні обставини, і буває таке, що ми сваримося, правда? От, то тут Біблія нам каже, що під час сварки підбирай, підбирай слова. Да? А ще написано тут, що ліпше, коли ця сварка починається, краще тобі замовкнути, краще мовчати. Чому? Тому що розгорається пожежа від необережних слів, коли люди сваряться, правда? От, і цю пожежу, як правило, дуже важко загасити. А буває так, що й неможливо загасити. Буває так, що після пожежі що залишається? Аж нічого, да? Аж нічого. Зруйновані стосунки, спорчений настрій і все, що угодно. Тому Біблія каже, підбирай слова, будь уважний, да? А краще всього мовчи, замовкни. Притча сімнадцять двадцять вісім. Навіть дурень, коли мовчить, здається мудрим. Чому так? Ну чому так? Чому він здається мудрим? Тому що коли він може відкрити свої, свої уста, то сказати щось, щось нерозумне. Да? То Біблія каже, то краще хай така людина мовчить. Тому, друзі, ми сьогодні, знаєте, я хочу коротко, ми побачимо з Біблії деякі біблійні історії, де головні герої цих, головні герої цих історій, вони мовчали.
І після кожної історії ми будемо, знаєте, буду ставити питання, чому? Чому вони мовчали? Чому вони мовчали саме в цих обставинах? Якщо ми знайдемо відповідь на це питання, я вірю, Бог буде говорити до нас. Я вірю, що ми ці обставини, пропускаючи через своє життя, от, і беручи добрі уроки з цих, з цих, з цих історій, Бог буде казати нам, ми отримуємо велику користь. Перше, ми з вами прочитаємо Буття, тридцять четвертий розділ, з першого по п'ятий вірш. Одного разу Діна, дочка Лії, яку вона народила Якову, вийшла, щоб познайомитися з дочками тієї місцевості. І побачив її син Гамора Сихемвієць, володар того краю, він взяв її, спав з нею і зґвалтував її. Серце його прив'язалося до Діни, дочки Якова, він покохав дівчину і потішав її серце. І просив Сихем Гамора, батька свого, кажучи: «Візьми мені цю дівчину за дружину». Яків, довідавшись, довідався, що той збезчестив його дочку Діну, але сини його були з його худобою на рівнині, тож він мовчав, поки вони не повернулися. Яків мовчав. Чому? Чому Яків мовчав? Друзі, сталася трагедія в його родині. І ми читаємо, що він, він мовчав і він чекав, поки сини повернуться. Але він мовчав. Питання, питання чому? Я думаю, це моя думка, він мовчав від образи. Коли така трагедія сталася в його родині, коли зґвалтували його дочку, що відчуває батько? Да? Ну, образу. Він відчуває образу, тому він мовчав. Те, що сталося з його донькою, з його Діною, це мало відношення до всієї його родини. І тут треба було приймати рішення. Треба було нести відповідальність своїй родині за те, що сталося. І Яков розумів, відповідальна мав мати бути вся родина. І тому він чекав синів, які повинні були повернутися. І тоді цієї історії їм треба було приймати рішення і нести за це рішення відповідальність. А рішення там було два. Або породичатися з цією родиною, да? Написано тут, що це був господар цього краю, де вони жили. Або друге рішення – помститися. Родина прийняла друге рішення – помститися. І вони несли за це відповідальність. Друзі, я розумію, у кожного з нас, да, от на цю історію, можливо, є своя відповідь. Це моє розуміння цієї історії. Якщо у вас є своя відповідь, будь ласка, після служіння підійдіть, мені буде дуже цікаво почути, почути вас. Ми читаємо ще одну історію. Левитам десятий розділ, з десятого по третій вірш.
Ааронові сини, Надав і Авігу, взяли кожен свою кадильницю, поклали в них вогню, насипали на нього ладану і принесли перед Господом сторонній вогонь, якого він не велів їм приносити. Тож вийшов від Господа вогонь та поглинув їх, так, що вони померли перед Господом. Мойсей сказав Ааронові: це те, про що говорив Господь, кажучи, серед тих, що близькі до мене, вияв, виявиться святість моя, і перед усією громадою я прославлюсь. Аарон же мовчав. Чому мовчав Аарон? Аарон мовчав, тому що він не міг заперечити явний гріх своїх синів. Те, що було зроблено, був принесений сторонній вогонь, це був явний гріх перед Богом. І Аарон це розумів. Він розумів, він не міг цьому нічого заперечити. Аарон не міг заперечити справедливості Божої, тому що Бог покарав за те, що було зроблено. Бог покарав за цей гріх. Він не міг це заперечити. Чому він мовчав? Я думаю, знаєте, він мовчав, він мовчав від, від страху. Він бачив справедливість Божу. Він розумів, що служіння Богу, воно не може бути недбалим. Якщо служити Богу, то служити на всі сто. Служити так, виконуючи Його волю. Йому було страшно. Я так думаю. Я думаю, що він мовчав від страху. Неємії, п'ятий розділ, з сьомого по дванадцятий вірш. Слова Неємії, Божого чоловіка. В своєму сердечному пориві я почав дорікати начальникам і всім заможнім, говорячи їм, позичаючи своєму братові під лихву, ви накладаєте важкий тягар. Тому я скликав проти них велике зібрання і сказав їм, ми змушені були викупляти наших братів-юдеїв, проданих язичським народом, а ви продаєте своїх власних братів, вони змушені продаватися вам. Вони ж мовчали, не знаючи, що відповісти. Тоді я продовжив. Недобра ця справа, яку ви чините. Невже ви не повинні були б краще жити в страху перед вашим Богом, аніж наражатись на ганьбу язичників наших ворогів? Сталося так, що я, мої брати, мої слуги також позичали людям гроші та зерно, тож давайте подаруємо їм цей борг.
Поверніть їм негайно їхні поля, їхні виноградники, їхні оливкові сади, їхні доми. Подаруйте їм також відсотки з грошей, зерна, вина, з олії, які вони вам винуваті. І вони відповіли: повернемо і нічого не будемо від них вимагати. Зробимо так, як ти кажеш. Тоді я покликав священників і запропонував їм присягнутись, що учинять згідно з даним словом. Друзі, там була така ситуація, там були такі обставини. І Неємія, що він робив цим людям? Що він казав? Він їм дорікав. Він їм дорікав. Він їм дорікав, тому що вони зробили неправильно. І вони мовчали. Чому? Вони чули докір. Вони розуміли, що вони вчинили, вчинили неправильно, тому вони спочатку і мовчали. А потім, коли вони сказали, ми все виправимо, ми все виправимо. Друзі, який важливий урок ми можемо взяти для себе з цієї історії із мовчання цих людей. Друзі, коли нас з вами дорікають за якісь провини, нам треба навчитися приймати це. Не виправдовуватись, не шукати виправдовування своїм вчинком. Якщо ми розуміємо, що ми зробили неправильно і нас дорікають, то краще мовчати. То краще мовчати, приймати і виправ... І справ... і виправляти. Вони сказали, ми все зробимо, як ти сказав. Приймаємо і виправляємо. Новий заповіт, Марка третій розділ, з першого вірша. І він, тут мова йде про Христа, прийшов знову до синагоги. А там був чоловік, який мав суху руку. Тож стежили за ним, чи зцілить його в суботу, щоб його звинуватити. І каже чоловікові, який мав суху руку, встань посередині. А їх запитує, в суботу годиться роботи, робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити? Вони ж мовчали. І глянувши на них з обуренням, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, він каже чоловікові, простягни руку. Той простягнув, і його рука стала здоровою. І вийшли фарисеї, і відразу ж разом з іродіянами зібрали раду проти нього, як його погубити. А це що за мовчання було? А це чого мовчали? Що це було за мовчання? Я вважаю, це було мовчання не з великої любові, це було мовчання не з великої поваги, це було мовчання не з великого захвату, хто стоїть перед ними і що відбувається на їхніх очах. Це було мовчання ненависті. Вони лютою ненавистю, вони ненавидили Христа. І написано, що вони зібрали раду, як його, як його погубити. Марка п'ятнадцять, З першого по п'ятий. Рано вранці первосвященники зі старійшими книжниками та всім Синедріоном вчинили раду. Я прошу пробачення. Ми, давайте Марка дев'ятий розділ, потім п'ятнадцятий. Марка дев'ятий розділ. Марка дев'ятий, тридцять три тридцять чотири, вибачаюсь. Про учнів Христа. Прибули вони в Капернаум. А коли він був у домі, то запитав їх, що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більше. А тут вони чому мовчали? Чому учні мовчали? Час Христа наближався. Наближався час, коли йому треба буде йти на хрест. Він попереджав своїх учнів і сказав, що мій час настав, мені треба буде померти, мені, мені треба буде перенести всі ці страждання. Вони йшли і вони сперечалися, вони ділили портфелі, хто де сяде, біля Христа. І коли каже, про що ви? Він навіть нічого не сказав їм. Він тільки запитав, ви про що розмовляли, коли ми йшли? Вони що робили? Мовчали. Чому вони мовчали? Мабуть, було соромно. Мабуть, просто було соромно. Мовчання, тому що соромно. А тепер Марка п'ятнадцятий розділ. Рано вранці первосвященники зі старшими книжниками та всім Синедріоном вчинили раду. Зв'язавши Ісуса, повели його і передали Пілатові. І запитав його Пилат, ти цар юдеїв? А він у відповідь мовив йому, ти кажеш. А первосвященники дуже його звинувачували. Пилат знову запитав його, кажучи, ти нічого не відповідаєш, дивись, як багато тебе звинувачують. Та Ісус більше нічого не відповідав. Тож дивувався Пилат. Ісус мовчав. На всі звинувачення Христос мовчав. Чому? Чому? Тому що щось сказати, коли все сказано, вже нема ніякого сенсу. Все було сказано. Христос Христос мовчав. По великому рахунку Він знав, що Пілату було байдуже його доля. Ісус Христос мовчав, тому що Він розумів, що серце Пилата, воно було кам'яне. Серце Пилата, воно було, знаєте, воно було, ну, жорстоким. Серце Пилата було в страху, тому що, тому що він боявся втратити свої, свої позиції, свою владу. І він знав, що щось сказати туди, щось достукати до цього серця, нема ніякого смислу. Тому Ісус Христос мовчав.
Жорстоке, байдуже, серце, яке в страху, воно не здатне нічого почути. Навіть Ісус Христос розумів, що достукатися до цього серця нема ніякого, нема ніякого сенсу. Дорогі друзі, це жахливо, коли люди мають таке серце. Не дай Боже з нами таке трапитися, різні, різні обставини нашого життя, щоб наше серце не стало жорстоким і черствим, тому що почути Бога тоді просто неможливо. Нема ніякого сенсу достукатися до цього, до цього серця. Це, знаєте, це як буває в нашому центрі реабілітації, коли людина уходить, вона хоче грішити, вона нічого не чує. Ти читай Біблію, ти молись, ти розказуй, вона нічого не чує. Прив'яжи до батареї, вона з батареєю піде. Серце жорстоке, серце, яке не способне чути, не, спо-, не, не має спосібності чути. Друзі, і ще один. Ми робимо висновок цих, цих історій. Люди мовчать, бо можуть мовчати від образи, від страху, від докору, від ненависті, від сорому. Але і ще можуть мовчати тоді, коли достукатися вже до іншого серця просто неможливо. І ми читаємо з вами Марка, чотирнадцятий розділ, з тридцять другого вірша. Це молитва Христа в Гефсиманському саду. І прийшли вони до місця, що зветься Гефсиманія. Він каже своїм учням: посидьте тут, поки я помолюся. Він взяв з собою Петра, Якова та Івана і почав сумувати і тривожитися. Та казав їм: смертельним смутком охоплена моя душа, залишайтеся тут і пильнуйте. Відійшовши трохи, він упав на землю і молився, щоб коли це можливо, оминула його ця година. І він казав: Авва, Отче, для тебе можливо все, забери цю чашу від мене, але хай буде не те, що я хочу, але те, що ти. Він приходить і знаходить, що вони заснули. І каже Петрові, Симонові: ти спиш? Чи не міг ти пильнувати однієї години? Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокуси, бо дух бадьорий, а тіло немічне. І він пішов, знову помолився, промовивши ті самі слова. А повернувшись, знайшов, що вони знов спали, бо очі їхні стали важкими, то й не мали що відповісти. Він приходить утретє і каже їм: ви ще спите і відпочиваєте? Досить, прийшла година. Ось син людський видається в руки грішників. Вставайте, ходімо. Вони вже підійшов мій зрадник. Молитва Христа. Молитва Христа до свого батька. Він каже: Боже, для тебе можливо все. Для тебе можливо все. І якщо можна, нехай ця чаша, вона пройде повз мене.
Знаєте, іншими словами, Ісус, Він казав, чи мог, міг би всемогутній Батько знайти інший шлях, щоб грішники отримали прощення і спасіння. От про що, ось про що була ця молитва. Чи є інший шлях? Ісус волав до Бога. Ісус стукав в небо. Чи є інший шлях спасіння грішників? Друзі, небо мовчало. Небо мовчало. Чому? А тому, що не було іншого шляху. Не було іншого шляху. Святий Божий Син, він повинен бути проляти свою кров, щоб грішники отримали прощення і спасіння. Небо мовчало. Друзі, буває в нашому житті, коли нема іншого шляху, нам треба пройти саме цей, саме цей шлях. Як важливо в нашому житті знати волю Божу і виконувати її. А небо нехай завжди говорить з нами, і нам чути відповіді від самого Бога.